Дебютний запис війни, пробую з голосом щось прокоментувати та пульки на жніцу. А довго не думала, брала моно. В принципі, камінчик тут зайшов гарно. Єдина проблема, що Нейт мою відразу вибили, шотнули, і потім без хіла просто не дожили, не дотисли герої без хіла. Двох недобитків лишила. Ну, але в нас є маленькі на полі, то це не проблема, їм теж трошки роботки підкинула. Забігаючи наперед, скажу, що цю оборону я шотнула з Лобаном, але не знімала. Таланту коментування в мене немає, очевидно, і, якщо чесно, то воно трошки нуднувато передивлятися і коментувати. Швидкість я збільшила, щоб зменшити час відео. Там у мене щось постійно блимав значок Wi-Fi, вірніше значок зв'язку, тому що я сиділа не на Wi-Fi. Взагалі із Ніцом вийшла цікава історія, хтось намагався цей аккаунт зламати вчора, бо мене постійно викидало з гри. Ну, але адміном в гру написано про те, що хтось намагався відв'язати аккаунт і прив'язати до чужого Фейсбука. Будемо сподіватися, що все добре. Ще один тапульчик. Вийшов непогано. Я тут найбільше боялась Бефану, бо в неї ця насмішка без диспела дуже важко пробивається. Не насмішка, а подарунки її, які вона накладає. Ну, але, в принципі, теж все було добре.
Зараз Бефану заберу і потім буду довго і нудно вибивати Ньорда. Я його не люблю. Ну, звичайно, він не робить стільки проблем і не робить стільки мороки, як робить Данте, тому що Данте я просто ненавиджу. У мене, якщо я йду в бій проти Данте, то це гарантовано буде або нуль, або розбив, тому я на нього стараюсь не ходити. Ну, <laughs> стараюсь не ходити, але іноді доводиться. Але Ньорд з його міньйонами теж трохи затягує час, особливо коли камінчика мало, то це об'ємна по часу робота. Ще трошки збільшила швидкість. Ну, не знаю, мені наче воно так затягнуто і не дуже цікаво. Тому, щоб пошвидше закінчити цей бій. Третій буде не такий цікавий, тому що попередні два тапи це були найсильніші хвильові цілі. Ну, перший етап це була ціль першої хвилі, тому що 5800 забрали до мене. А ці два тапи це вже з ранкової хвилі. Тобто по гарячих слідах відео записую. І тут розбивчик Кесу дуже швидко винесли. Якби він протримався трошки довше, то був би гарний шотик, але, на жаль, Кес виявився нестійким.